Доброго ранку, середи, друзі, п'ятнадцяте травня. Вітаю усіх щиро Всесвітнім днем сім'ї. Бережіть свої сім'ї, цінуйте, поважайте один одного, немає нічого дорожчого, немає нічого важливішого за рідних, за рідних, близьких. Приймайте такими, як є один одного, не підлаштовуйте, не підлаштовуйте під себе, а приймайте такими, як є. І то, то найпрекрасніше, що може бути. Сьогодні зраночку <laughs> у нас пів сім'ї до школи, пів сім'ї вдома, але ненадовго, тому що Юрасик ще триває посівна, ще йдуть е, якби такі посівні е, роботи, вже доволі таки важкі, тому що е, нібито не так давно, знаєте, і е, дощило, і все, і нібито немає ще такого гарячого сонця, от, а земля робиться якась така важка, затягнута, люди спішать посіяти ще, що не досіяно, ще й вдома стоїть, якщо чесно, город не досіяний. Ну, але <laughs> вдома, ото як зазвичай, тракторист вдома, але вдома, напевно, що вже в останню чергу буде, я не знаю. От. А люди сьогодні йдуть з самого ранку, то мало то, що люди йдуть, але ще ж і є свої, як так сказати, плани, є що там ще хлопцям орати, сіяти. Тому так, Юри дома не жди. От, але сьогодні зранку частина сім'ї до школи, частина сім'ї трішки е, попрацювала. Навіть я хочу сказати, що допомагала. Знаєте, я стояла з боку мітлою і, і казала так, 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 легенько, легенько. Біля чого ми працювали? Значить, ось тут, де наша льошка, одна вже. Їх же ж тут було дві, так, це у хліві. Сьогодні одну е, льошку звідси забирали. Ну, причина така, якщо чесно, я навіть не, не думала, що так може бути. Але, але такий факт побачила, що він є. Значить, льошки погуляні обидві. І е, чорненька почала ось цю білу е, роз, розсмоктувати. Ця отак лежить, а та її он за вим'я товче, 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 товче. От, е, і це ми так поспостерігали неодноразово впродовж кількох днів. І, е, ну, кажу так, треба щось робити, тому що це воно не є добре. От, да, Хрюшка? Ти така, ти так собі спокійно вивалився, лежиш, а та човпега. Так щось висвистує. І не знаю, чи то на дереві, чи то де вище. Сонечко, сонечко посміхається, але вітерець холодний. Холодні дні, холодна погода поки що триває. Ну, але вже за, за день другий обіцяють потепління. Будемо бачити, як воно буде, але сьогодні ще холодненько. Чуєте, що робить?
Значить, ось вона, ця чорненька дружка-подружка, наминає товч. Тут все лишалося от від свиней, то вже я їй нічого не засипаю, тому що та їсть ці ячмінь. Ті он теж на ячменеві пасуться. Ось, а це ось ця вона почала е, товкти за вим'я ту білу і все. І що вона там ще знайшла, я не знаю. Е, ну, але така, значить, <laughs> ми е, неочікувано, знаєте, вони в нас погуляні обидві в один день, е, тому що зірвалася ось ця за кабанчиком, за кнуриком, а та вже перегулювала. Але ми поїхали, е, взяли сім'я. Ну, а сім'я дається ж е, вести раз і, і потім повторно. Але вже на нас такий випадок був, що водив нам ветлікар, людина займається, знаєте, сім'ям, злучає свині. От, то він нам робив так, він приїхав, каже, у вас одна свиня саме е, в розгарі, а друга, каже, вже перегулює. Давайте, каже, я вам, як хочете, попробую одній і другій вести. І тоді вони побігали одна і друга. Ну, але е, там були свої потім неприємності, ускладнення, то, то все таке пережили. От, і щось надумали, знаєте, знову е, одну. Ну, думали одну злучати. От, е, поїхали, взяли сім'я, цей раз вже водила сама, е, але <laughs> Юри дома не було. <laughs> Я, я ще, ну, бачу, що це воно, знаєте, така справа. І думаю, ну, була не була, одній зроблю і другій зроблю. Е, на цю е, сідала ось так наверх і водила. А отій білій, е, от тільки почала водити, вона собі так на бочок брик лягла, і я їй лежачи це сім'я вела. Ну і вже, знаєте, ми чекали, чекали, коли вони там зірвуться. Ну, вже, вже термін е, такий хороший, одним словом. От, погуляли вони обидві. Ну, але ж от тепер так, так, таке сталося, мали вони ще поки що там і бути в тій одній клітці, е, поки, поки до чого там діло ближче. Ну, але все, не так сталося, як гадалося, то це ще добре, що було куди перегнати. От. А це ж, я кажу, рано вийшли, гукаємо Юра, попросили Юрину брата підійти, Людмилка, ну і я збоку з мітлою. Так, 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 туди, туди, легенько, легенько. Бо це ще ж потрібно було сліва вигнати, щоб вона там ніде ні квочки, ні качки не зачепила. От. Але не хочу сказати, що вийшла спокійненько. Спокійно вийшла, спокійно сюди, тут все було перекрито. От, і вона собі раз зайшла у кліточку і все. Поки що буде тут. Ну, кліточка невелика, але для неї однієї вистачить. Не знаю, коли цей мій Юра буде уже е, від цих городів вільніший, от, то тоді буде щось, щось придумаємо якось, одним словом.
Дивіться, куди дрібота наша прийшла їсти. Зазвичай я їм насипаю там, біля їхнього цього хлібчика, місця, місця ночування, проживання. От, але вже останнім часом, ай, думаю, е, найдете, схочете їсти, прийдете сюди. То вони так бачу, що роблять, вони е, чекають, поки великі ці кури понаїдаються, цесарки, а тоді вже приходять, ось квочечка злетіла поїсти, і ті квочечка злетіла, біля неї три півники. <laughs> Дивіться, дивіться, що ти пританцьовуєш, як вона на яйцях сидить. Пританцьовуй, не пританцьовуй. Ой, була, споглядала один такий концерт. Це ж куриці сидять маленькі усі, одна вже з курчатами, от, а решта всі на яйцях. І один півник, тільки, правда, не пам'ятаю, чи цей золотистошиїй, чи той сріблястошиїй, вистрибнув на цесарку. І ця цесарка, ну що ж ти вистрибнув, як, як ти в два рази коротший. Ця цесарка собі його по подвір'ї возить, а він сидить і то такої там коло неї на ній чубатиться, то, то який такий цирк був. Шкода, не було телефона під рукою. А ви тільки подивіться, яка рижа бігає по городі, а? А ти чиє? А то, то, а ну пішов? А ну пішов? У мене радість зранку сьогодні. Моя перша турецька гвоздичка розцвіла. Перша з багатьох. Ви тільки подивіться, яка краса. А яка то краса буде, як їх розцвіте ряд. Уявляєте? О, так, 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 ще трошки, ще трошки, ще. О, сім'я. Притарабанили прицепчика сюди, і це ж не просто так, а вирішили зробити з нього кліточку ось ці малечі. <laughs> Восьмеро бігунців.
Дві качки і шість качурів. Да?
Да, ти вже побачив?
Да.
Як ти знаєш?
Бачиш, качур ходить спокійно, а качечки хвоста під низ ховають, як собака.
<laughs> Вони всі зараз, ану, вони розбігаються. Так, треба нести воду і їсти. А те от останнє ще ледь на лапках стоїть.
То це ще будуть бігунки?
Ще будуть.
А, це качка сидиться?
Качка ще сидить.
А, то це. Ото я вже копчено м'ясо наїмся.
Да, да, ще, ще хай не виростуть. Ще треба, мабуть, якесь пугало е, поставити. Що ти дивишся е, на прицепі зверху? Видно гарно. А от диви, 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 все, все, зараз будуть бігати.
Так, Юра вирішив бійців тренувати, <laughs> плавати, боблятись. Піду ще їсти зараз насиплю. А ну, давайте назад, вчіться, що там водичка. Давайте. Давайте. Так. Оп. О, все, п'ють.
Треба більше води.
А?
Більше води. Поливалку набрати.
<laughs> Долю, ще зараз їсти принесу. Ну ж недовго їм, качка вилупить сьогодні до вечора.
Яка?
А це червоненька, що сидить в кориті біля свиней там де були. Ну, мабуть, хай водить, ну а що?
Оце я на прицепі ще туди сюди. І буде шкарчище.
<laughs>
І на ніч накрили і
Все, все, дивіться, розпробували. Так, піду принесу їм їсти і щось нарву накидаю. Так, придумали ще випустити сюди цесарят і ще, напевно, що маленьких курчат. А старші вже під кучкою на вулиці. І хай тут на сонечку теж адаптуються.
вже виносити курча.
Ну, я балі не, не, цього не підійму, то зараз візьму ящичок зберу.
В ящичок. Це все кнопка якийсь див.
<laughs> От компашка підібралась.
А, я знаю. Воно родилось цей. Карлик, карлик.
Бентамчик, карлик.
Карлик з карлика родився. Все. А це все кох, да?
Все, тепер... Да, білий кох. Тепер мамина робота.
У нього шість пальців.
Стояти і дивитися
Вісім пальців не так.
<laughs> на обох нова.
Ну. Хто? Хто? Хто дзвонив?
Отакий ми зробили вольєрчик <laughs> сьогодні для цієї малечі, прямо з тракторного прицепа. Цесарята он вже накупалися, пішли обсихати. Хоч вітряно все, але їм на сонечку. Вони зараз хай вбуваються. От. І каченята вообще бомбезно. Отаку ми сім'ю в день сім'ї зробили. Кому сподобалось, не забудьте підтримати пальчиком догори.